Хто нас буде судити, коли ми постанемо перед Богом? Слово Боже. У Біблії, Слові Божому, практично 1200 сторінок. Ісус Христос, апостол Павло навчали, бо Слово Боже живе й дієве, воно гостріше за будь-який обосічений меч, проникає наскільки глибоко, що сягає до розділення душі й духу, суглобу й мозку. Воно судить думки та наміри серця. Зверніть увагу, Слово Боже досягає скрізь душі, духу, думок, до всього видимого і невидимого. Ніщо у всьому творінні не приховане від нього, усе розкрите та відоме перед його очима. Йому ми дамо звіт. Бог возвеличить своє слово вище за будь-яке ім'я. Коли лежиш у труні, пізно закликати Царство Боже. З цим треба розбиратися зараз. Для цього і дане життя, для цього і дано церкву, апостолів і пророків, які допомагають вивчати і розуміти Слово Боже. Ці 1200 сторінок. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко для вивчення відео по Слову Божому. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і бажаєте примиритися з Небесним Отцем. Будьте благословенні!